Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми з вами подивимося демо-версію гри Terra Nil. Це реверсивний містобудівник про реконструкцію екосистеми. Треба почати з водної системи, потихеньку очищати ґрунт і вирощувати насадження. Потім приступати до більш амбітних завдань, відновлюючи біорізноманіття, і виправляти клімат, знайомитися з дикою природою і нарешті переробляти всі споруди, які ми використали, щоб туди можна було дістатися, залишаючи довкілля незайманим. Кожен регіон гри має власний смак і палітру генерації процедур, проте навіть у межах одного регіону немає двох однакових проходжень. Ну що, пішли грати? Генерація мапи. Тобто мапа кожен раз нова, я так розумію. Ласкаво просимо до Terra Nil. Ваша мета – омолодити цю пустку, вкривши ландшафт зеленню. Але перш ніж почати, спробуйте панорамувати, перемістивши курсор миші до краю екрану. Панорамувати, яке складне слово. Крім того, ви можете натиснути й утримувати середню кнопку миші. Спробуйте зараз. І що? Утримувати, не знаю. Натискайте WASD, щоб переміщуватися, та колесо, щоб робити ближче та далі. Будь-який проект рекультивації пустирів повинен починатися з турбіни. Виберіть і розмістіть одну зараз. Ну, добре, давайте. О, листя, листя полетіло. Тепер, коли у вас є сила, ви можете очистити ґрунт, спробуйте встановити 4 скрубери токсинів якомога далі від турбіни. Якомога далі. Ну, тобто ось тут я ще можу, так? Давайте, якомога далі. 1. Я можу повертати, ні? Не знаю. Нехай буде. Нехай буде так. Чистий ґрунт є ідеальним місцем для вирощування зелені. Помістіть 3 зрощувачі на чистий ґрунт. Їх можна обертати колесом миші або R. А, тут буквою Г, ти диви. Ось, можна ще й рівні. Давайте рівні. Давайте отак 1. Мені здається, рівними краще. А я не можу тут поставити. Хах. Ну, коротше, 2 і 3. Як воно красиво це робить. Молодець! Тепер вам потрібно збільшити кількість зелених насаджень у ландшафті, довести цільову кількість зелених насаджень до 25%. У нас 21% і в нас 1073 листя. А коли я наводжу, в мене менше стає. Ну, давайте, коротше, ось цей кут ще зробимо. Тобто ось тут мені потрібно.
Нехай буде так. І десь ось тут можна ще. Я б хотіла взагалі всю територію зробити. Всю територію, але в мене ось є клітинка вже не така. Отак можу зробити. Слухайте. Ой, в мене територія більшою стала. Ой-ой-ой! Terra Nil. А я була не готова до цього. <laughs> 28% в мене. Опа, а в мене нові якісь штуковини з'явилися, і територія стала більшою, дуже більшою. Нехай. Так, що це таке? Це якась помпа. І це якась штука, і це так. Тут мені потрібна електрика, сила потрібна, а тут що? Тут не зрозуміло, що мені потрібно. Коротше кажучи, давайте якось ставити ще турбіну, наприклад. Ось тут, давайте спробуємо, подивимося, що це таке. Я хочу турбіну. О, я знайшла, як це робити, напевно. А ні, я не можу повернути. Чи так і потрібно? Ой, водичка потекла. Слухайте, кайфово. Мені подобається. <laughs> Прикольно. Так, що це таке? Це щось також робить із водою. Я не дуже розумію, що саме. Давайте спробуємо поставити... Ну, де? Де? Ось тут. Я просто не розумію. Вона робить камені. І я можу тут робити нову турбіну. Тепер я хотіла б отут всю територію якось. А це я не можу повертати, до речі. А це дерево сухе таки буде стояти? Он там клітиночка є, мені не подобається. Давайте ось так. Я б хотіла все зеленим зробити. <laughs> Ось так. Багато зеленого. А тепер, якщо я ось тут зроблю цю правильну землю, чи буде тут зелень? Ні, не буде. А я можу назад? Я можу натискати назад один раз. Нехай так і буде добре. Ну, це погано, бо я тут вже посадила, а виявилося, що мені ще рано було там саджати. Нехай. Так, а це я забула, що воно робить. А що воно робить? Воно робить річку. Ну, річка — це кайфово. Так, добре, давайте вже тут треба доробити ще. Давайте ось тут, може, річку зробимо. Якось, може, ось так. Але воно тут зараз... А, тепер, якщо я видалю... Ага. А спочатку треба робити річки, потім робити місця для турбін, а потім вже землю і саджати дерева. Це було б... Це зрозуміло, до речі. Просто, бачите, я тут не можу. Хоча я можу поставити якось отак, чи ось так, і зробити тут турбіну. А давайте спробуємо. Ось я роблю тут турбіну. Роблю тут ось таку штуку. А, так і все. Ну, там в мене три клітинки не буде. Нічого, три клітинки — це таке.
Ну, взагалі, оцю зелень потрібно в самому кінці саджати, бо потрібно більше робити землі ось такої, а потім вже отак зеленю покривати. Давайте ще. Ще робити гарну землю. Ось так. Турбіни, де можна ще турбіну зробити? Ось тут можна ще зробити. Давай, земля. І ще земля. Зараз буде багато землі. Ось так. Тепер я б річку ще одну зробила. Але це біля турбіни, так? Давай ось тут. Отак. Полетіли. Водичка. А ось тут ще можна було річку зробити. Тепер зелень. Так, посадимо травичку. Слухайте, яка цікава гра. Я люблю пазли. Я впевнена, що ми не зробимо 100%, але ну, можна максимально вигадати, як це зробити. Отут щось таке рівненьке хотілося би. Давайте ось так, напевно. Оп. Тепер ще один. Цей нам потрібен. Давайте сюди, сюди одразу воду. І ось сюди такі штуковинки. Ось так. І сюди. Нам потрібно більше всього. Давайте ось тут також турбіну зробимо. І водичку. А ось тут треба знову посадити травичку. Вже 63%, але в мене залишилося лише 433 зелені. Тому я навіть не знаю. Давайте і тут цю штуку поставимо. Ось тут в мене ще нічого нема. Давайте ось так турбіну. Ось тут зелень робимо. Ось тут. І з цієї сторони якось. А оце дерево я не можу знищити, так? Ну, нехай. Нехай буде з деревом. І тут прямо хочу. Ось так. О, більше зелені стає. Знову якось рівно хочеться. Отак. Ну, тут річку насправді потрібно зробити, а я вже тут, бач, наставила всього. Давайте ось тут турбіну. І ось тут якось річку хочу. Трошечки додалося води, то я можу тепер ось так поставити.
А, все, мені не вистачає на зелень. Ось тут я ще хочу тоді зробити. Може, це мені допоможе. Ось так. 83. Ось, іще мені трошки дасть. Тепер я можу і тут щось поставити, але спочатку турбіну якусь. Ось так. І тепер 91. Ну, нехай. Оп. І зробили ще. Ой, це я дуже погано поставила. Треба ж ось цю землю отак робити. І зелене. Ось так. 97. Так, 99 буде. Так, 12. І я можу навіть ось так зробити. 100%! О, я все ж таки змогла зробити 100%. Ви успішно заселили цю пустку рослинами. Тепер збільште біорізноманіття екосистеми, відновивши 3 біоми. Натисніть вкладку 2 нижче, щоб отримати доступ до цього. Окей. В мене є біоми. Слухайте, це вже складно. Охоплення біомів. Тобто я можу що? Давайте читати уважно. Зменшує вартість скуберів, насосів, кальцифікаторів і екскаваторів, а також робить екскаватори меншими. Це в нас що таке? Створює водно-болотні угіддя, можна будувати тільки на іригаторі біля води, а не на висоті. Тобто болотні вугіддя. Я можу замінити ось це. Ну, давайте. І що я зробила? Я зробила тут болото. Прикольно. Так, що це таке? А, це замість дерев, я так зрозуміла. Я можу зробити, поставити бджіл, та вони запилюють навколишню зелень, створюючи квіти. До речі, ось тут буде гарнесенько. Оп. Добре. Давайте, може, і тут. Я взагалі всюди квіти посаджала, але не знаю, ось тут, що в мене десь було. Давай. Оп. Все, цей біом є. Тепер водний біом. Давайте всюди зробимо болото. А, я тут не можу зробити болото, тут в мене квіти вже. А все, я ніде не можу зробити болото, виходить. А якщо я зроблю ось так, зараз ще поверну трохи. А як повернути так, щоб... Ось так, давай. А тепер я можу сюди поставити? Можу. Аж плюс 5. Нічого собі. Що робила, що ні, нехай буде так, добре. Наступне в нас використовує поживну золу для створення лісів, можна побудувати лише на спаленій будівельній ділянці. Спаленій ділянці. А де? А в мене вже нема таких. Тобто цього в мене не буде. Я всі дерева зробила зеленими. Можливо, я можу зробити не зелене дерево, я можу викопати річку. До речі, посилює сонячне світло в області навколо нього, дозволяючи розпалити багаття. Тобто я можу сонечко зробити, чи що? Що я зроблю, якщо зроблю ось так?
Нічого? Ось, а це саме спалити все. Угу. Ну ось, я казала, що можна так буде зробити. Починає неконтрольоване спалювання, вогонь спалить зелень фінбо та більшість будівель, але залишиться поживний попіл. Ага. Тобто я спалю, ну, мені потрібно спалити. Мені так страшно. Ну, давайте спробуємо. Неконтрольовано. Мені не подобається, що це буде неконтрольовано. Тобто я зараз спалю всю територію. Так? Ну, якщо що, я можу натиснути назад. Так, воно взагалі все-все-все. Хоча ні, ось тут воно залишилося. До болота. Болото воно не чіпає. Угу. Угу. Тоді мені треба тут знайти, де поставити цю квіточку ще, а тут в мене теж нема дерев. О, ось тут є дерево, 57. Чи вистачило? Не вистачило. Мені ще потрібно дерева. У мене не вийде зробити і ліс. Розумієте? Ой, я ліс одним кроком зробила, чи що? Ось тут ще хочу. Тобто ліс я зробила. Мені болото потрібно. Давайте, ні, давайте не там. Давайте ліс отут зробимо. Десь, десь, десь. Ось так, напевно. Ага, так не вистачає, чекай. Ось так вже взагалі -1. Отак, вистачить отак. Чи вистачить? Ні. А ось так. О, так є галочка. Тож тепер отут нам потрібно зробити ось таку штуку. Чекай, ну, повертаємося сюди. Я можу тут зробити гарний ґрунт, посадити ось таку штуку. І тепер замість неї я хочу зробити болото. Малувато болота. Все одно мало болота. З цієї сторони ще треба зробити болото. Чи вистачить мені сюди щось? О, вистачить. Це добре. Ось так зробити. Можна там ще одну побудувати насправді. Не вистачає до болота. Тоді поближче, поближче і тоді ось таку. Болото плюс 15. Також не вистачає. Та що ж таке? А в мене насправді цього не вистачає. Мені потрібно дерево. Ось це дерево квіточкою зробити. Але тут мінус 20. Мінус 20 мені не потрібно. Мені тут, значить, також потрібно цю штуку робити. І воно буде гарне, гарне. А тепер квіточку все одно ні. Тоді ось так. Зелено.
Квіточка плюс 70. Є. Ну є. Ну давайте ще тут спробуємо. У мене мало залишається зелені, розумієте? Добре, нехай. Ось тут ще зробимо. Тепер це теж гарна територія. Робимо тут ось таку штуку. Оп. І ще квіточку. Це і це є. Тепер болото. Болото складніше насправді робити. Давайте якось, я навіть не знаю, я всюди квіточки насадила. Давайте ось тут спробуємо болото зробити. Тобто, будуємо ще одну ось таку штуковинку. Робимо тут зелень, причому біля річки. Ну, давай ось так. І тепер замість неї ставимо плюс 1. Серйозно? Ні, це мене не влаштовує взагалі. Ну, плюс 1, це що? А чому так мало? Плюс 1. Коротше, нехай буде, давай тут ще. Я не зрозуміла, що це означає. Нехай буде така штуковина. Тепер я хочу електрику, хочу зелень. Ось так. І болото. Мінус 34. Та що б тебе? А якщо я ось тут зроблю? Чекай-но, ось тут. Ну, наприклад, можливо, це буде працювати. Можливо, ні. Можливо, взагалі сюди не стане. Не стане. Значить, там мені нічого не потрібно. Мені потрібно ось тут. Робимо електрику. Робимо ось таку штуку. Можна отут ще одну зробити, щоб більше зелені було. І ось так. Сподіваюся, що сюди дістане це болото. Не дістає. То капець якийсь. Ну, нехай так. Сюди дістане. Дістане мінус 21. Чудово. Як це зробити? У мене вся вода зайнята квіточками. Ось тут болото є. Чи мені потрібно вирити нову річку? Давай тоді дійсно спробуємо зробити ось тут річку якось. Ось так. І зробимо тут болото. Зараз. Бац. Це в нас залишається. Тут ми знову <laughs> робимо гарне місце. А в мене там болото і не йде ріка сюди. Скільки я зайвого роблю? Ну, я не вмію ще грати в цю гру. Це треба приловчитися чи що. І ось тут якось поближче до води робимо. Нарешті. О, я зробила болото. Відновивши біорізноманіття, ми можемо розпочати процес очищення. Нам потрібно побудувати дирижабль із перероблених матеріалів. Ви також отримали доступ до передових технологій породи. Окей, в мене якісь нові технології та дощик. Це в нас що? Завантажує перероблений матеріал із навколишніх будівель і силосів на дрон для переробки.
Боже мій. Це те саме робить, але у воді, я розумію, чи що. І це робить те саме. А це в нас дозволяє безпілотним літальним апаратам подорожувати вгору та вниз по водоспадах. Ага. Коротше кажучи, нам потрібно робити ось такі штуковини, да? Ні? Що? В якій черзі це взагалі робити? О, розмістила, ура! Це було складно. Тепер ось така штучка. Це очищую ось так. Ні, я б хотіла спочатку зробити, мабуть, ось тут. Ага, це я винищила прилади. Окей, це я на воді роблю те саме. Якщо я ставлю, давайте ось так. Винищила і зібрала. Окей. Тепер ось тут всюди треба зробити ось такі штуки. Це легко. Це легко. Зараз. Бо тут всюди проїде, мабуть, цей кораблик. Подивимося. Мені, тобто, потрібно просто винищити все. Якось ось так. Бац. О, тут з'явилися звірі. Кайф. І жабка. І бджілки, і взагалі тут багато так усіх. А от я зробила цю штуку, мені туди треба допливти чи що? Не знаю. Так, тепер ось тут. Бац. Винищила. І знову звірі з'явилися. А це мені не вистачить все одно на все. Давай ось так якось. Бац. І нема нічого. Взагалі з води треба, напевно, це робити. А я можу з води і це винищу також, так? Ні? Я що Я просто зібрала це сміття. Так, все, я зрозуміла. В мене з води будуть прибиратися оці штуки. Тобто спочатку я ставлю оці штуки. Зараз. Ось так. Винищила. Тепер це ми ближче знищуємо. Ось так. Прикольно. Це ми знищуємо ще ближче. Є. Тобто з цієї сторони ми все очистили. У мене не так багато залишилось. Мені зараз як не вистачить. Буц, зібрали. Тут взагалі болото, що робити? Ну, добре, потрошку ми це все забираємо, звісно. 240 залишилося. Ось тут я не зможу очистити, напевно. Давайте ось це спочатку зберемо.
Сюди доїде корабель? Доїде. Допливе, точніше. А ось ця вода що робить? Використовує воду та заболочені землі для підвищення вологості, але пустки зменшують її. А це в нас використовує сонячні підсилювачі для підвищення температури навколишнього середовища. А я не знаю, навіщо це робити, якщо чесно. Ось в мене є сонячна панель, 0 градусів. Ось я можу 9% щось зробити. Не дуже зрозуміло, нехай буде. Ну те, що в мене там звірі ходять і пташки літають, це чудово, звісно. Коротше кажучи, ми продовжуємо робити свою роботу. Ось так. Зберемо і це теж. А тепер ось ці дві. І мені б хотілося якось ось тут зробити ще. Не дістало ту. Ні, не так. Ось так. Зібрала, а тепер все одно мені не вистачить. Я можу зібрати ось так. О, ведмідь ходить. Якось очищу я не дуже гарно, але нехай. Що це таке? Це ж сміття. Я можу це дістати ось так. І... Ой, я ось тут не дістану. Чекай, назад. Я не дістану ось там. Тому треба спочатку це винищити, а потім зібрати ось тут. Отак. Є. Тепер ось ці дві штуки, так? Тут я дістану? Чи дістану я? Не дістаю, прикинь. Капець. Ну, добре. І ось цю. І наче все. Я не дуже зрозуміла, що роблять оці штуковини, але нехай. Все, 100%! Зараз воно допливе, напевно. Там і риба вже з'явилася. Це крута гра, мені дуже подобається. Вона така маленька, спокійненька, але все працює, все гарно. Нічого, що жаби такого ж розміру, як олені. Ну нічого, кістки валяються, а тут ходять тваринки. Слухайте, ну прикольно, мені подобається. І бджоли тут літають. Де в нас тут? А ведмідь десь був, він зник, бо я там натискала оці очищувачі, напевно. А ні, ось він. Він просто сховався, ведмедику. Ну і все, в нас отут рибка ще є. Багато риби. Слухайте, прикольно. Можна щось запустити. Ну, давайте. І що я запустила? А, це корабель, корабель. Запустила і не побачила, що. Кудись летить. Ми очистили цю територію. Відновили екосистему.
Корабель свій забирає і летить. Куди летиш? На нову територію? Меліорований пустир. Коротше, я так зрозуміла, що ми закінчили просто на цій території. Continue, подовжити. А, ну тобто нам показують, що це є велика земна куля. І ми зробили один континент, відновили там екосистему. А тепер потрібно на інший континент. Слухайте, ну прикольно. Мені дуже сподобалася ця гра. Тут і містобудування, але треба думати, дуже складно оцінювати ситуацію, як використати, щоб не закінчилися ці листочки. Я ставлю 5 з плюсом цій грі, якщо б вона ще й українською була. Я сподіваюся, що розробники додадуть українську мову. Тож ставте вподобайки, я дуже хочу грати в цю гру. Не знаю, як ви, але я буду купувати цю гру. Пишіть у коментарях, як вам. А bye-bye, бумтігі, bye-bye!